Zerotier – це система для створення віртуальних мереж, яка дозволяє з'єднувати пристрої через інтернет незалежно від їхнього фізичного місця та локації у реальному світі. Основна ідея полягає в тому, щоб створювати з'єднання між пристроями без необхідності налаштування складних мережевих налаштувань та обходження різних бар'єрів. Як це використовується на практиці? У вас може бути два різних офіси зі своїми локальними мережами, і за допомогою Zerotier ви можете об'єднати ці мережі в одну. Або ж, наприклад, ваш провайдер не надає вам білої ай пі-адреси, але вам потрібно мати доступ до свого домашнього комп'ютера з будь-якої точки світу. Тобто ви можете підняти мережу Zerotier в себе вдома на домашньому комп'ютері і використовувати з'єднання з ним так, наче ви знаходитесь в своїй локальній мережі та підключені до свого домашнього Wi-Fi. Код Zerotier є відкритим для загального користування, що дозволяє розробникам і технічним спеціалістам налаштовувати і розширювати його функціональність за потреби. Ви можете навіть підняти свій мастер-сервер Zerotier на своїй локальній машині і використовувати виключно його. Zerotier широко використовується в сферах, де важлива безпека та гнучкість стосовно з'єднань між різними пристроями. Наприклад, він може бути використаний для забезпечення безпеки при доступі до віддалених серверів або ж для побудови своїх віртуальних внутрішніх мереж. Тепер давайте розглянемо, наскільки ж просто створити свою власну мережу Zerotier та підключити до неї ваші перші пристрої. Заходите на сайт zerotier крапка ком, реєструєтесь і після цього потрапляєте в свій особистий кабінет. Тут нам потрібно нажати Create Network, і у нас створюється мережа. Все, що нам потрібно, це скопіювати адресу самої мережі і відправити її тому, хто буде підключатись до вашої мережі. Далі, у нас є два варіанти. Це приватна мережа, тобто вам потрібно буде авторизувати кожного, хто буде підключатися. Або ж ви можете зробити її публічною, тобто будь-хто, хто знає ай ді вашої мережі, зможе до неї підключитись. Оглянемо основне меню. Тут у нас є назва мережі і її опис. Далі контроль доступу, як я вже сказав, може бути приватна, може бути публічна, і є продвинуті налаштування. Тут ви можете використати роутинг для того, щоб підв'язати внутрішні ай пі-адреси вашої мережі Zerotier до мереж локальної мережі. Також ви можете обрати ай пі-адресу, яка буде у вашій мережі. Якщо вам, наприклад, подобається стандартний пул ай пі-адрес сто дев'яносто два сто шістдесят вісім, ви можете вибрати таку. Хочете, щоб починалося там з маски десять, вибираєте таку. Також Zerotier підтримує ай пі шостої версії. Якщо вам це потрібно, ви можете це використовувати. Також в Zerotier є управління ді ен ес. Тобто ви можете прописувати домен і його адресу всередині цієї мережі. Наприклад, якщо у вас є роутер Cudy і ви хочете віддалено керувати цим роутером, ви можете прописати сюди адресу самого роутера, тобто нашу стандартну адресу, яка у нас використовується для налаштування, це cudy точка нет, і прописати ай пі-адресу роутера, який підключений до мережі Zerotier. Скажімо, у вас там буде десять, сто сорок сім, дев'яносто дев'ять, двадцять. Підтвердити.
І коли хтось всередині вашої мережі Zerotier буде переходити за адресою cudy крапка net, він буде потрапляти на ось цю адресу. Також у нас є можливість додавати членів мережі вручну. Нам потрібно вписати ім'я ноди, тобто користувача, це десять символів, ви сюди прописали, нажали підтвердити, і людина зможе підключитись самостійно. В графі Members у нас буде показуватись список підключених користувачів. Тут можна одобрити підключення або ж визначити спеціальну ай пі-адресу для кожного користувача. Також Zerotier дозволяє нам вручну керувати типами підключень і взагалі повністю все функціонування віртуального мережевого інтерфейсу можна налаштувати через цю графу. Тобто, які правила ви захотіли, такі ви їх і прописали. Повним списком правил можна ознайомитись за цією адресою. Як ви бачите, для налаштування мережі Zerotier не потрібно робити ніяких складних маніпуляцій. Все налаштовується швидко і просто. Завдяки Zerotier у вас є повний контроль над власною мережею, що дозволяє ефективно впроваджувати та адаптувати Zerotier до вашого конкретного випадку використання. Це ідеальне рішення для команд, які працюють над проектами на великій відстані, або компаній, які потребують високого рівня безпеки. Zerotier – це більше, ніж просто мережевий інструмент. Це ключ до безмежного підключення та ефективної співпраці. Якщо ви зацікавлені у розбудові мережі майбутнього, то Zerotier – це ваш вибір. У наступному ролику ми розберемо такі теми. Перше – це як налаштувати власну мережу Zerotier. Друге – підключимо до нашої мережі телефон та комп'ютер. І третє – налаштуємо підключення мережі Zerotier у роутері бренду Cudy, а також підключимо до неї сервіс відеокамер Т В Т. Тож підписуйтесь на наш канал і тримайте руку на пульсі новин. До нових зустрічей!